Доставка газу здорожчає у рази, усе через зупинку транзиту російського газу та вражаюче зростання тарифів на транспортування ГТС для внутрішніх споживачів. Приблизно такі тези останнім часом розповсюджують низка блогерів та деякі неякісні медіа. Гучними заголовками вони намагаються залучити побільше аудиторії. Такі реалії соцмереж, але далі інформацію або перекручують, бо самі не розібралися в темі, або ж взагалі говорять відверту неправду, цим вводять людей в оману. Що ж насправді сталося з тарифами на розподіл газу після зупинки транзиту української ГТС? Кому та наскільки підняли доставку і скільки будуть платити побутові споживачі? Усе це з'ясуємо у новому випуску «ГазПравди». Обов'язково додивіться до кінця. Там ми розповімо, для кого доставка може навіть подешевшати. Тарифи на розподіл газу не можуть зрости без попереджень і підготовки, бо їх затверджує регулятор НКРЕКП. На сьогодні на сайті державного регулятора справді зареєстровані проекти постанов про встановлення нових тарифів на послуги з розподілу природного газу для усіх операторів ГРМ. Ще з 5 грудня 2024 року проєкти постанови разом з обґрунтовуючими матеріалами доступні для усіх зацікавлених осіб. В оприлюднених матеріалах планові тарифи на розподіл газу перевищують чинні в переважній більшості операторів ГРМ. Однак поки що це лише проєкти і остаточного рішення ще не ухвалили. Крім того, таке анонсоване підвищення жодним чином не стосується побутових споживачів. Мораторій на підвищення тарифів на послуги з розподілу природного газу для населення продовжує діяти під час воєнного стану в Україні та ще протягом 6 місяців після його скасування. Тобто для населення тарифи на доставку газу в 2025 році не зростуть. Суми в платіжках можуть змінитися лише за рахунок обсягу газу, який ви спожили протягом минулого газового року. Саме на його основі вам розрахують платіжки в новому році. Детально, як порахувати приблизну суму за розподіл газу самотужки, дивіться в нашому попередньому ролику. Для кого ж тоді розподіл може здорожчати? Отже, пропоновані тарифні зміни стосуються не населення, а інших категорій споживачів, зокрема підприємств, установ, організацій, надавачів комунальних послуг. Для них дія мораторію на зростання тарифу на доставку газу скінчилася ще 30 червня 2024 року. Тож, якщо нові проєкти тарифів схвалять, непобутовим споживачам справді слід очікувати на здорожчання розподілу природного газу. І неочікуваний для багатьох поворот. Для побутових споживачів кількох областей доставка газу може навіть подешевшати.
Принаймні такий варіант пропонується НКРЕКП. Йдеться про Донецьку та Чернігівську області. В оприлюднених регулятором проєктах постанов тарифи для операторів цих двох областей нижчі за чинні на сьогодні. Тому у разі затвердження їх абонентам слід очікувати на зниження вартості послуги розподілу природного газу. Утім, коли саме це станеться, поки невідомо. Наразі є лише планові тарифи операторів ГРМ. Точні цифри та дату, з якої ці тарифи почнуть діяти, дізнаємося лише після офіційного прийняття НКРЕКП постанов про встановлення тарифів на послуги розподілу природного газу для кожного оператора ГРМ. Обов'язково повідомимо про це окремо. Підписуйтеся на ГазПравду, аби не пропустити. Слава Україні!